Я доєдналась до Збройних сил України в 22-му році, 25 лютого. Чому? Ну, тому що коли це все почалося, типу, я сижу там, хтось там тішається, бігає, всіх паніка, там щось там відбувається. Я дивлюся на це все і думаю, треба щось робити. Мені в підвалі сидіти не, не сподобалось. Я думаю, так. А я знаю, де тут зброю видають. Мав на стадіон Спартак висаджуватися кацепський десант. І нам, типу, за 20 хвилин нам розповіли і взагалі, як користуватися цією зброєю. Там, типу, о, от, отут, оце, отак, от, оп, і все, пах-пах, ти стріляєш. Ми такі, все, плюс, поняли. Ми там зайняли нашу точку, там, де ми мали стояти, як триошники. А ми якраз крили під'їзд до цього, до вокзалу. Ми якраз зустрічали машини, там діла. І нам почали привозити там купу медицини. І хлопці такі, ну будете медиками. І все, я дивлюся на ту медицину, взагалі нічого не розумію. Там, що, що там таке, що, що, що це взагалі. І що, прийшлося розбиратися? You don't have to do this. No, не потрібно right one піднімати, one. Не, подні... не потрібно. Він, right. він зі зброєю. Yeah. Бачиш, він зі зброєю. Yes. О, молодець! Yes. Молодець! Now you you see? Зараз It ти розумієш. Ти бачиш навіщо? Excellent. Excellent. — Екселент. — Екселент. дуже добре. У Нас десь рік, напевно, не вивозили взагалі, типу, на бойові, в плані, типу, на Донецький напрямок або ще кудись. Наш батальйон саме крайній взагалі вийшов туди, але у нас був час підготуватися. От, в час, от коли це все пройшло, нас відправили одразу, типу, під, під Бахмут. Ми там займали позиції і взагалі. Заходилися в Донецькій області десь трошки більше, ніж півроку. Наш батальйон успішно весь повністю роз'яв, і е, після того, як ми повернулися назад, прийшов наказ від залужного: те, що всі до 35 років мають перейти в Збройні Сили України. Тобто, після цього наказу почали приїжджати хлопці з різних бригад і типу, покликати нас до себе. Перші приїхали точно 80-ка, тому що там одразу там почали з нами спілкуватися, там що ви, де ви, як ви. І а, у нас так вийшло те, що от з нашої роти в 80-ку пішло сім чоловік. І все. І з того часу да, я знаходжусь в 80 й бригаді. Дивіться, ви купуєте турнікет, та, і він у вас от от в такому от вигляді. Він в такому і має бути. <с> ви так бумажечку витягнули, і все. Якщо, ну, не дай Боже, він в якомусь там незрозумілому вигляді. Ну так, розтягуємо. Так, його складаємо. Так от вороточок і хвостик в одну сторону. отак оп, на склали. І все. І він в такому ж самому вигляді. Третій рік війна, ви що, не знаєте, як його складати, чи що? Позоріще. Я приїхала, у нас ми якраз стояли на кліщівці. Холодно, болото і тому подібне. Хлопці не могли ні заїхати, ні виїхати звідси, квадрик не міг ні заїхати, ні виїхати. Наш овак стояв типу, десь неподалік від ступочок. Тобто нам завозили хлопців і ми їх вже везли на стаб в Констаху. Більшість поранених це осколкові поранення. Коли ти бачиш трьохсотого, ти не думаєш, типу. Ти от думаєш, типу, о, трьохсотий, трьохсотий так, що десенько його, машинку і вперед-вперед. Ну, якщо ти боїшся крові, то ти цим займатися не будеш. Ну, взагалі. Якщо ти там тіряєш зазнання від виду крові, то ти 100% цим займатися не будеш. Ну, типу, дивитися на кров нормально, абсолютно. Дивитися на поранення. Ну, типу, я спокійно дивлюся на поранення. Типу, мені вже цікаво там з ним щось попрацювати і тому подібне. Тому що ти там намагаєшся, там, щоб він щоб йому було нормально, він кричить, а, ти відволікаєшся на нього, щоб його, йому там плюс-мінус там заспокоїти йому, там щось полибати, йому там. Але потім ну, просто не звертаєш на це уваги. там кажеш, все буде Пісь! Покричи, якщо, типу, тобі це. Якщо від цього тобі стане легше. Ой-ой-ой-ой, ходи до мене. Турнікетик тебе зняти, я надіюсь. Не, не, не треба було потреба. Слава Богу. Тут, Добре. і Добре. За роки в армії я стала більш дисциплінованою. Це, по-перше, по-друге, я почала. Так, цінувати багато речей, які до того не цінувала, тобто там проведений час з родичами або банально сходити в душ десь в хаті. Набагато краще стосунки з рідними, з мамою. Вона постійно каже: мені хвилюватися. От, от там, там щось там кажуть про в новинах, мені хвилюватися. Я кажу: Та ні, та все нормально. Та що ти починаєш? Якби. Знову повернути той час 22 й рік, навіть якщо там я думала, те, що о, там юношеський максималізм, там всі діла, я б все рівно пішла в армію. Цивільні зрозуміють, що таке армія, і про людей, які тут люди і тільки тоді, коли прийдуть собі сюди самі. Це велика сім'я і. Після того, скільки ти пройдеш типу з цими людьми, вони для тебе стають набагато більше, ніж просто друзями. Вони стають для тебе побратимами. Ну, це насамперед. І всі люди, які знаходяться тут, які доєдналися до армії, вони дуже велика їм повага, тому що вони роблять дуже великий вклад в цю війну, дуже великий вклад в вирішення цього жахливого питання. І вони щось роблять. Ну, всі, всі, всі хлопці, всі дівчата, яких я знаю, вони просто Зайчики зайчки мої.